Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас буде розпаковка двигуна Loncin для нашого клієнта Йосипа, який проживає в місті Хмельницький. Він замовив у нас такий двигун. Також він ще додатково замовив шків під профіль А, так як в нього мотоблок Ніва, і баночку масла. Зараз ми цей двигун для нього розпакуємо, покажемо, як він виглядає, чи все ціленьке, заповнено гарантійний талон, покажемо серійні номера, запакуємо і відправимо до клієнта. Отже, розпаковуємо двигун, він йде в такій коробці. Це Loncin сто сімдесят на сім кінських сил з об'ємом двісті дванадцять сантиметрів кубічних. Ось так замотаний він в пленці. Йде свічний ключ, болт на вал і сам двигун. Так, шківочок у нас іде на двадцятий вал, зразу перевіряємо, чи все підходить. Так, все плотнячком стає. Шпонка на місці, хомутом прижата. Такі пробки, повітряний фільтр іде паперового типу. Ось такий. Підкручується також на додаткові барашки. Це глушник. Також хочу звернути увагу, що на мотоблокі Ніва, е, з свого досвіду це дуже класна рамочка, коли стоїть на такому глушникові, тому що коли заводите, неоднократно сам рукою спирався на глушник. Так що рамочка тут дуже буде доречна на цьому мотоблокові. Кікстартер, заслонки всі працюють, газ також. Тут шпонка вже показував. І мастило. Мастило йде десять ве сорок, полусинтетика, заливається нуль шість літрів. Датчик масляний для того, щоб якщо немає рівня масла або десь мотоблок перекинувся, він автоматично заглохне. Також серійний номер. Все є. Свічний ключ і болт. Заводити цей двигун ми не будемо, так як клієнт побажав, щоб ми його не заводили, щоб він був ціленький. Але візуальний осмотр ми зробили. І тепер спаковуємо його назад і відправляємо до клієнта. І будемо чекати на його відгук. А я вам також хочу ще нагадати, що ми займаємося професійним продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Якщо вам потрібен двигун і ви не можете вибрати або вагаєтесь між яким двигуном або якою фірмою вибрати, ви можете звернутися до наших спеціалістів, і ми з радістю вам допоможемо. З вами був Олександр. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.